В зв'язку з похолоданням різким в Україні, в нашому місті, на Чернігівщині, нами було прийнято рішення продовжити опалювальний сезон до потепління. Я думаю, як мінімум цей тиждень буде ще продовжувати працювати опалення. Як тільки налагодиться погода, вже прийде справжня весна, буде прийнято необхідне рішення про зупинку опалювального сезону. Триває конкурс на кращого двірника Ніжина дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на наших інформаційних ресурсах, зокрема в Telegram-каналі «Ніжин офіційно», розпочинається другий етап голосування в цьому конкурсі. В першому етапі всі ніжинці могли подавати свої пропозиції. І сьогодні починається другий етап – це, власне, голосування за кращого двірника, де ми з вами оберемо нашого найкращого. Тому це голосування триватиме до шостого квітня, тобто цей тиждень, і прохання всіх не зволікати, а підтримати і проголосувати за того, хто е, своєю щоденною сумлінною працею робить наше місто, наші території, прибудинкові території, наші двори чистішими.